Люди, всім привіт! Сьогодні буде маленький обзор на сумку від українського товаровиробника Molli. І розкажу, що в мене у цій сумці і чому я купив її. Так, ось дивіться, що в нас тут є. Сумка дуже велика. Ну, ключі, ліхтарик, документи, ще документи, зажигалки, запальнички, дві. Так. Усілякі шнури для зарядок. Поїхали далі. Великий павербанк, 20-ка. І чому я купив саме цю сумку? У мене була необхідність носити з собою зброю скритого характеру, ну, щоб не лякати людей. Тому, ось дивіться, Форт 17 дуже спокійно сюди влізає і нічому не заважає. Два магазини. І ще дуже-дуже багато відділень у цій сумці. Дуже багато. І вони в мене всі навіть не зайняті, тому що, ну, мені, напевно, більше нема чого сюди ложити, але вона дуже-дуже вмістка. Тому однозначно рекомендую molliUA, купуйте. Я впевнений, будете дуже задоволені. Слава Україні!